Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я хочу зняти відео про свої вишивально-рукодільні підсумки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. І я думаю, це відео буде найкоротшим за весь період з того часу, як я розпочала знімати відео за півріччя, тому що вишивки в мене було у цьому півріччі небагато. Зараз ви впевнитесь у цьому, але дещо я вишила. І якщо відкрити мій щоденник вишивальниці, на тій сторінці, де в мене зосереджені готові роботи, то ми можемо побачити, що за дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме його перше півріччя, в мене готово всього одинадцять робіт. Як правило, це більше. Давайте я подивлюся у свій щоденник за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хоча там за перше півріччя було дванадцять робіт. Так, ну, мабуть, кількість більш-менш середня. Всього одинадцять робіт. Ось тут я покладу свій щоденник чудовий вишивальниці. Бачите, досить часто, знімаючи відео, я їм користуюся. І спочатку покажу вам єдину роботу, яка цього року оформлена у багет. Багет такий, який передбачає не підвішування, а розміщення ось таким чином вертикально. У мене стоїть на комоді ця чудова ікона, яку я вишивала цього року, з молитвами про мир, який, на жаль, поки що ніяк не може настати, але це ікона Казанська Божа Матір, підбір бісеру для вишивки Олесі Архібіс. Окрім бісеру, тут є два види намистин, ось таких перлинових, більшого та меншого розміру, і один ось такий страз. Дуже мені сподобався і процес, і результат. Взагалі-то придбала я цей набір, скажімо так, оскільки придбала і заготівку для вишивки, і набір бісера минулого року на покрову. І розпочала вишивати, потроху вишивала, потім активізувалася десь біля Великодня і дуже-дуже швидко Вишила. Отримала я благословіння на вишивку цієї ікони в соборі і там і освятила. Я пишаюся, якщо чесно, тим, що я вишила цю ікону. Звісно, вона не величезна, от якщо зрівняти з моєю рукою, то вона невелика, але вона для мене цінна як процесом, так і результатом, так і тими відчуттями, коли її вишивала. Частково її вишивала, коли в мене пропав голос, це був якийсь вірус, або, можливо, це якась же професійна <laughs> така хвороба в мене з'являється, бо доводиться мені багато говорити. Але я знімала навіть таке коротеньке відео, залишу в правому верхньому куточку на нього посилання, як її вишивала, коли хворіла, коли була без голосу. Оформлювала я у Вінниці в нас багетна майстерня «Перехід», хто вінничанин. І я отримала такий чудовий результат. Я колись говорила, що я не буду ніколи вишивати бісерні ікони, але у черговий раз я впевнююся у тому, що ніколи не говори ніколи. Не можу на неї намилуватися, і мені подобається її торкатися руками, цього бісеру, цих намистин і навіть ликів. Ну, мабуть, цього робити не варто. Ось така краса. І це єдина робота, яка цього півріччя в мене поки що оформлена у багет. Ну, а далі давайте буду я вам показувати інші роботи, які у мене у ось такому кошику розташовуються. Мені мама цього року на річницю нашого весілля, окрім інших подарунків, подарувала ось такий кошик. Я, мабуть, його десь сфотографую так, щоб він в мене вмістився в кадр, і, і щоб ви його побачили. Зараз вставляю фото на екран. Але на даний момент я показую, що у нього всередині, і от таким чином показую його фактуру. І буду доставати по одному дизайну і розповідати, що і як. Ну і давайте ми розпочнемо з роботи, яка була першим стартом та першим фінішом цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Це авторська схема Анастасії Славіної «Кошеня на ялинці». З технік тут хрестик, бекстіч і одна бісеринка ось тут.
Це в нас носик котика. Всього тут дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять з половиною хрестиків, розмір шістдесят сім на п'ятдесят чотири хрестика, всього сімнадцять кольорів тут ді ем сі, один бленд з них. І вишивала я на акриловій заготівці від виробника Wood Ukraine. І підставочка тут є, але певна історія сталася. Я колись вставляла цю іграшку, статуетку, мабуть, навіть у підставку, і якось сильно натиснула, в мене тріснула підставка. До речі, подивіться, яка вона гарна. Тут написано Happy New Year і лапки котика, який підійшов до ялинки та заліз на неї. І в мене тріснула підставка, а також ось тут зламалася ялинка. Як вона виглядала зламаною, я вам показувала у відео про свої покупки. Залишу в правому верхньому куточку посилання, <laughs> можливо, вам цікаво. І я відправила цю роботу виробникові. Вони мені зробили нову підставочку, а також ось таку акрилову задню частину. І я її пришила до фетру, бо в набір до заготівки одразу входив фетр, я його ще тоді приклеїла. І наразі я навіть не знайду ту частину, де був цей злам на ялинці. Ви можете побачити, де це було, лише подивившись це відео про покупки. Ось. І я пришила ниткою бісерною ось цю заготівку акрилову закріплювач. І тепер в мене очікує нового року така чудова статуетка. Я просто у захваті від цієї роботи. І, до речі, я беру участь у спільному проєкті Євгенії одинадцять іграшок, де кожного місяця потрібно вишивати одну іграшку. Потрібно їх буде оформити вже в грудні, якщо одразу не оформлювати, але я оформлю, намагаюся принаймні одразу. І ось така в мене перша учасниця іграшка січня у цьому спільному проєкті. До речі, я собі певним чином ускладнила завдання. Я кожен місяць вишиваю якогось нового виробника або дизайнера. Так, далі. І коли настав лютий, я продовжила участь у цьому спільному проєкті і вишила ось такий набір від Фрузелка. Тут аж дві іграшки, можна було розтягнути, мабуть, на два місяці, але я вирішила, що я так робити не буду. Набірчик один, тому і вишила я одразу. Це фрузелок, як ви розумієте, артикул десять двадцять чотири, серія Новий рік, а саме дизайн має назву Сніговик. Хоча сніговик тут лише на одній з двох іграшок. Дерев'яна заготівка, як зазвичай вишивка більшості наборів фрузелка, звісно, є і на тканині. Ззаду фетр. Також входили до набору такі китиці, намистини для того, щоб ось тут оформити і щоб верхню частину підвіси оформити. От з цим я трохи намучилася, в мене ці намистини постійно тікали, але в результаті я з ними справилася. А, ще стрічка входила до набору. Ось тут прикрашалася ця іграшка стрічкою, а ось ця ось такими китицями, які робилися з ниток на шарфіку. Тут сімнадцять кольорів D M C, всього тисяча шістсот сорок вісім з половиною хрестиків на обох іграшках, з технік хрест, бекстіч, французькі вузлики, до речі, ось тут більш-менш вони в мене вийшли. Тут снігурі. До речі, я люблю дуже вишивати снігурів та сніговиків. І обидві ці субстанції, <laughs> скажімо так, є в цьому наборчику. Тут сніговик, ну а снігурики на обох з цих іграшок. Зібрала, оформила, маю чудовий результат. Але мені було недостатньо. Я також у лютому, якщо не помиляюся, вишила ще один набір від Фрузелка, артикул нуль один п'ятнадцять, і це вже серія квіти і калина. Так само дерев'яна заготівка, як і в попередньому наборі, фетр. Поки що тут я підвіс не робила. Всього тут одинадцять кольорів D M C, тисяча чотириста шістдесят один хрестик, з технік бек, хрестик безпосередньо та французькі вузлики, ось ці от чорні цяточки на калині. Калина, пшениця, дуже гарний дизайн. І знаєте, коли я його вишивала, я його вишивала як ікону з думкою, що настане мир І наша червона калина розвеселиться. Але мир не настає, але символ миру я вважаю, що я вишила і ікону, і цю калину, тому я його дуже і дуже чекаю. Ну, я думаю, що, звісно, не лише я. Але якимось чином магію вишивки хочу використовувати. Далі, у березні, напередодні Великодня, я вишила ось такий чудовий набір від Вірени. Це серветниця артикул нуль нуль чотири. Ось така чудова великодня серветниця. До речі, я от вам показую відео і думаю, що кожну іграшку буду ще супроводжувати гарним фото, оскільки для спільного проєкту, коли я показую готові роботи, я це супроводжую, намагаюся супроводжувати гарними фотами. Мені здається, в мене вони непогано виходять, тому я буду вам вставляти також ще і фотографії. Тут фанерна заготівка, двостороння, фетр також входить до набору. Тут от підставочка, вставляються ці краєчки. Сюди, звісно, серветочки вставляються. Тут бісер Пресіоза дванадцять кольорів. І всього тут дві тисячі чотириста десять бісерин, але я б цього не знала, якби не моя подруга Лариса, яка зробила мені перенабір. І я ще більшим задоволенням, ніж це могло бути без цього, вишивала цю роботу. Величезне задоволення я отримала від вишивки бісером взагалі. Щось мені цього року особливо заспокоюють бісерні роботи. Та ікона заспокоювала, ця заготівочка заспокоювала. Якщо зняти, то ось так, бачите, вони дзеркальні. Дуже гарні переходи бісеру, ось ця частина цих коричневих бісерин, кольори паски. Ну, взагалі, я не знаю, тут поєднання, на мій погляд, бісеру у дизайнах Вірена, розробка в них просто казкова. Я у захваті. Зараз вже в липні я вишила одну бісерну роботу, але в цьому відео, звісно, я не буду вже показувати, оскільки підсумки тут саме за шість місяців. Так, далі покажу вам одразу дві роботи. Ну і думаю, ви зрозумієте чому. Це хатка від торгової марки Леді, серія Мальовнича Україна, а ця хатка має назву саме Квітуче Поділля, розмір одинадцять на одинадцять сантиметрів. Тут двадцять один колір Анкор, вишивалося на Аїді Цвайгарт чотирнадцятого каунта, з технік тут хрестик, бекстіч, фрузликів трошки. Всього робота шістдесят на шістдесят хрестиків і всього тут три тисячі шістсот шість хрестиків. І тут, окрім самого пейзажу, є ось такий орнамент біло-червоно-чорний. Я неодноразово вже говорила на своєму каналі, що люблю я вишивати цими кольорами різноманітні орнаменти. В мене вже немало робіт такого стилю, але я не про це. І також, бачите, тут вишні в нас квітують або сакури, ну, думаю, що це вишні. Ну і ще така робота в мене вже вишивалася, зокрема, для спільного ж, знову ж таки, проєкту одинадцять іграшок. Це Євгенія Каналесникова, має назву «Ангел юності» або «Яблуневий цвіт». Всього тут тисяча сімсот шістдесят шість хрестиків. сорок чотири на шістдесят шість хрестиків розмір, з технік хрест, бекстіч, фрузлики. Є ось такий пришивний елемент, ось така квіточка, немов би Treasures. Дивіться, яка вона гарна, яка вона тут просто тематична, бо це яблуневий цвіт. Звісно, це вишивка на дереві, фетр, клеїться ззаду, пришиваються крильця, також фетр наклеїться, дивіться, який він блискучий. А, і забула сказати, що тут тринадцять кольорів ді ем сі. Ось так. Гарний такий ангел. Ну і хто давно на моєму каналі, той знає, що ці хатки, ці ангели я вишиваю для свого вічного календаря. Вставлю вам фото даної інсталяції, оскільки встигли в цьому році в мене постояти ця хатка і цей ангел саме як інсталяція. Ну і, можливо, вставлю вам ще й інші хатки, інших ангелів, які я вишивала для того, щоб по сезонам, інколи по місяцям, в мене вже на окремі сезони по декілька пар ось таких є. Я планую ще розширювати ці інсталяції. Ну, а поки що я радію, що цього року у мене вишилася ось така пара. Далі покажу вам щось дещо незвично. Хто дивиться мій канал, той знає, що я виконую завдання баночки, сто п'ятдесят завдань вишивальниці, і одне з завдань було щось зробити не пов'язане з вишивкою нитками або бісером. Це мали бути або пазли, або стразл, алмазна мозаїка. І я Швиденько замовила на AliExpress ось такий невеличкий набірчик зі стразами, з алмазною мозаїкою. Там була така клійка основа, двостороння. І стрази якось такі маленькі, кругленькі, так і ось такі немов би пелюсточки, більші, менші. І це підвіска взагалі-то, бачите, тут є отвір. Але я поки що як підвіску не використовувала, взагалі ніяк що поки що не використовувала. Але це літера В, Вікторі, перша літера мого імені в латинській транслітерації. Ну і символ, звісно, перемоги, Victory. Щоб це також було символічно. Ось така краса блискуча. І виконано було завдання, і є досить швидкий фініш. Також в мене в тому самому відео, де я без голосу вишивала ікону, я розпочинала викладати і цю штучку. Тому в правому верхньому куточку посилання я вже залишила. Далі ще одна іграшка, яку я вишивала, це ось така чудова, просто неймовірна іграшка. Це Світлана Грибач, дизайнерка, і це одна іграшка із цілої серії шахматних іграшок. Зараз я вставлю прев'ю, як весь сет виглядає. Але я ж говорила, що кожного місяця я вишиваю одну іграшку якогось іншого виробника. Ось, і в цьому році ось ця сама іграшка в мене вишилася. дві тисячі двісті два з половиною тут хрестика. Окрім хрестиків, тут бекстіч, фрузлики, бісер, але е, я пришивала бісер не лише там, де цей бісер був по схемі, а й там, де були фрузлики, я пришивала бісер або такі намистинки. Ось тут більшого розміру, а ось тут меншого. З AliExpress, до речі. І мені дуже подобається результат. Процес сподобався. Вишивала я на заготівки акрилові від Wood Ukraine. Цей самий виробник я замовляла для всіх шести іграшок. В набір входив також гарний білий фетр, має бути підвіс, але пізніше. Тут дев'ятнадцять кольорів D M C і один золотий металік. Якщо я не помиляюся, я вишивала тут D M C Grande. І от подивіться, багато тут бекстічу, але він в мене вишивався досить приємно. Тут ягідки, обожнюю я їх вишивати, неодноразово вже розповідала.
І я дійсно у захваті. І ще одна іграшка, яка схожа за кольоровою гамою до цієї, але цього разу це вже набір від Наталі Лужанської, Сузір'я Єдинорогу. Це ялинка Christmas Tree. Взагалі-то там ціла серія таких схем, але знову ж таки повторюся, кожен місяць нова іграшка. До речі, це була іграшка червня. Я також її вишивала, виконуючи завдання баночки, зокрема, окрім участі у спільному проєкті. Не знаю, чи це відео, чи відео з завданнями вийде першим, але от я її вишила у червні. Вишивка на дереві, ззаду закрите фетром, але дерево, бачите, таке золотаве, воно немовби такою золотою фарбою пофарбовано. В наборі був також підвісик, а також, ви бачите, ось така штучна шкіра. Три елементи були. Ось цей листочок, це ягідки, і їх потрібно було вишити окремо і після цього нашити зверху на дерев'яну заготівку. І такий об'єм чудовий виходить. Забула сказати артикул десять сімдесят сім. Тут дев'ять кольорів ді ем сі всього, з технік хрестик, бекстічу досить багато і, звісно, бісер та фрузлики. Навіть отут у ягідках, бачите, фрузлики. Там, де ягідки, там і фрузлики. Бачите, і тут ягідки, і тут ягідки. Кольорова гама досить схожа. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять тут хрестиків. А ось ця іграшка тисяча двісті два з половиною хрестика. Ну, десь різниця у триста хрестиків. Обидві іграшки просто неймовірно гарні. Ну і ви розумієте, що мені подобається така кольорова гама, і тому остання робота, яку вам покажу у цьому відео, це вже одинадцята, так, досить швидко я вам показую. Це ось така от кулька буде з символом року минулого. Це був рік дракону. І тут вісім тисяч триста шістдесят три хрестика, з технік хрест, одна чверть хрестики є також, і бекстіч. двадцять дев'ять кольорів ді ем сі. Кольори, ви бачите, знову зелені та червоні. Ця гама мене, як і лавандова, дуже радує. Ось, і поки що кульку я не зшивала, не можу налаштуватися. Взагалі в мене думка якесь ательє занести, щоб мені зшили. Я лише проклеїла вже дублерином чи флізеліном, мабуть, це дублерин все ж таки. І це буде кулька ось цієї серії. Вставляю вам фото своєї колекції, вишиваю я їх руками і хочу вишивати.
Ось так. Ось такі одинадцять моїх робіт. Я зараз все складу у цю корзинку, а потім розкладу по місцях, де вони мають бути. А може і нехай лежать, поки буду знімати вже відео про готові роботи за рік. Швидко вам показала, тому що вони невеличкі і їх, звісно, небагато. Але дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, що це відео вам сподобається. Очікую вас у коментарях. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!